Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про реінкарнацію безробітного. Мабуть, самий гучний ісекай останніх років з величезною фанбазою, тож розберемося сьогодні, чому воно таке популярне і чи дійсно це хороша робота. Пропоную розібрати серіал по сюжетним аркам, а в кінці підсумувати і говорити роботу в цілому. Вхідні дані. Головний герой 31-річний задрот, який не виходить з дому, грає в ероге ігри, читає мангу. Закомплексований, з надмірною вагою, в школі був жертвою булінгу. Вантажівкочан, твій вихід.
Ага. Обережно!
І наш герой перероджується у фентезійному світі, немовлятою. І це те, що виділяє цей тайтл серед інших. Зазвичай дорослий герой без знань потрапляє у новий світ, де йому все роз'ясняють, і такий тип експозиції дуже лінивий і прямо вже в печінках сидить. Так, почати повіствування з народження героя і розповідати про правила світу дитині теж дуже простий спосіб експозиції, але все-таки він виділяється серед інших, тому цей прийом однозначно записуємо в плюси серіалу. Тож нашому герою дали ім'я Рудеус. І він потрохи дорослішає, пізнає мову нового світу, а також дізнається про те, що в цьому світі існує магія, і починає вивчати заклинання за допомогою книг, знайдених у домі. А дізнавшись про це, батьки ще й наймуть йому вчительку магії. Пізніше він заведе собі друга напівельфа, якого вже сам буде навчати магії. До речі, друг виявився подругою.
Он писюн показывал. Я не показывал.
Рудеус разом з Сільфі, так звуть подругу, хоче відправитися навчатись у Академію магії, але грошей на навчання їх двох в сім'ї не вистачить, тому Руді просить батька знайти йому роботу. З важливого ще, в Руді з'явилося дві сестри від двох різних мам. В цілому ця арка класна. Найцікавіше, мабуть, спостерігати за взаємовідносинами Пола та Руді. Через те, що головний герой буквально доросла дитина, то й конфлікт батьків-дітей тут нетиповий. Потім Рудеус отримує дерев'яним мечем по голові і оклигається вже в кареті. Це так батько відправив сина на роботу, про яку той просив. А саме він буде навчати доньку двоюрідного брата Пола магії, письму та математиці. Чому його на роботу відправили таким екстравагантним способом? Ну, того що займатися він цим буде на протязі 5 років. І Пол розумів, що Руді не погодиться, адже сильно прив'язався до Сілфі. Таким чином, батько хоче, щоб Сілфі стала більш самостійною і могла захистити себе без допомоги Рудеуса. Ну і самому малому, на думку баті, це буде корисно. Ну і тут я згоден на всі 100%, і це ще одна монета в копілочку персонажа Пола. Подобається мені цей мужик. Так ось, навчати він має цю 9-річну д'яволицю. Проблема лише одна – вчитися вона не хоче. І тоді головний герой пропонує провести трюк з викраденням, щоб показати, чому дівчині потрібно вчити магію.
Так, там все пішло трохи не по плану, але накачана кицько-баба, яку нам показували раніше, врятувала пиздюків, а Еріс погодилася на навчання. Далі всю арку у нас буде навчання. Еріс буде вчитися магії, письму та математиці, а головний герой іноземним мовам цього світу. У відгуках на це аніме я дуже багато читав звинувачень головного героя у педофілії. І думаю, такі звинувачення в людей почали з'являтися саме з цієї арки, адже тут, мабуть, найбільше домагань головного героя до Еріс. А їй якби на початку арки 9 років, а в кінці 12. І знаєте, хоч питання і достатньо філософське, адже в реальному світі не існує семирічних дітей, в тілі яких живе збочинець під 40 років. Але все-таки я не вважаю, що у Руді є синдром Анатолія Шарія, адже фізіологічно він ще дитина. Але, можливо, ця хвороба є в когось з тих, хто приклав руку до створення даного твору. Ну, занадто відкрита сексуалізація дітей. І так, це далеко не перший випадок у аніме, але я, мабуть, з цим ніколи не змирюся. Одне діло, коли ви чіпаєте підлітків, яким дійсно тема сексу може бути цікава. І інша справа – дітей. І ті, хто захочуть написати про те, що це потрібно, щоб показати реалії цього світу і тому подібну маячню. По-перше, це можна прекрасно зробити іншими способами. Наприклад, це чудово демонструє сцена, де дідусь Еріс гвалтує одну із своїх служниць. А також у нас є сцена, де сам батько Еріс пропонує 10-річному Рудеусу свою доньку в дружини і обіцяє принести її в той же вечір, зв'язаною до нього в ліжко. Де і приклади з інших творів ми теж прекрасно знаємо. Наприклад, пісня льоду та вогню, в якій Сансу віддали Джофрі у наречені, коли тій було 12 років. Але ні, автори використовують такі сцени навмисно. Або тому, що їм це подобається, або через те, що вони хочуть вгодити купці збочинцям лолікончикам. І наостанок, повертаючись до головного героя, я хоч і вважаю, що він не педофіл, але вважаю його хтивим збочинцем. І в таких випадках він мене викликає відразу. Його хтивий погляд на початку серіалу не викликав у мене питань, адже на той момент він тільки потрапив у цей світ, і враховуючи його стиль життя раніше, це було логічно. Але невже за 10 років життя в цьому світі нічого не змінилося? Ну і в цілому до цієї теми ми ще повернемося в кінці огляду, а поки давайте повернемося до сюжету. Якраз коли Рудеус закінчив навчання Еріс, стався вибух, або як його тут назвали, катаклізм мани. І всі, хто потрапили в зону вибуха, були телепортовані у різні місця світу, в тому числі і головний герой з Еріс, і його сім'я, і Сілфіет. В цілому, ця арка мені здалася цікавою і сподобалася, звісно, за винятком тої проблеми, яку ми з вами тільки що обговорили. Отямлюється Руді у дивному місці, де з ним говорить щось, що називає себе Богом, та дає головному герою пораду допомогти чоловіку, якого той зустріне після того, як прийде до тями. І приходить він до тями на континенті демонів, як зручно, що він вивчив їх мову, разом з Еріс біля багаття, де сидить чоловік, Суперд. Я про це не згадував, тому коротко. Суперди – це раса, представники якої нібито зжирають і вбивають усіх, кого зустрінуть. І їх використовують місцеві замість бабайки, тобто щоб лякати дітей.
Їх головні відмінності – третє око на лобі та зелений колір волосся. Так ось, мужик нібито виявляється нормальним, адже врятував звалившихся з неба дітей та тепер обіцяє доставити їх додому. Звуть його, до речі, Руїджерд. Руді в свій час обіцяє йому допомогти відновити репутацію його раси. Тож тут вони відправляються до великого міста, щоб підзаробити грошей на дорогу додому. А тим часом батько Руді об'явив пошукову операцію, щоб знайти зниклих членів родини. І на його прохання відкликнулася Роксі, дівчина, яка навчала Руді магії, а ще дворф і ельфійка. Бляха, дворф і ельфійка! Ну йо-майо, за що? А ще знаєте, як головні герої будуть заробляти гроші? Ну звісно ж, вступлять у місцеву гільдію шукачів пригод. Господи, ну все ж так добре починалось. Я не прошу зробити повністю оригінальну фентезі історію. Я розумію, що це дуже складно. Але почати так добре і робити продукт таким вторинним, використовувати такі заїжджені фішки, прямо розочаровує. Але окей, погнали далі. Із цікавого, поки вони будуть у цьому місті, ситуація з аферистами з гільдії, одного з яких Руйджерд грохнув, чим викликав конфлікт з Руді, котрий йому пояснив, що вбиваючи людей без розбору, репутацію не очистиш, навіть якщо людина злочинець. А друга цікава ситуація під час виконання квесту на вбивство кобри, де через те, що Руді стримував Руйджерда задля своїх цілей, померла дитина з іншої групи. До речі, як ви думаєте, як це вплинуло на Руді? Ну, він хвилин 5 після цього походив з понурим їбальником. От і все. І закінчиться ця арка, а заодно і перша половина сезону тим, що головні герої прибудуть у портове місто, з якого вони мають відправитися на наступний материк. Всі наступні арки подорожі головних героїв я пропущу і розповім лише про речі, які мене схвилювали. Ну бо сюжетно це просто road trip з пригодами, який ми бачили вже мільйон разів. Так ось, поки герої знаходилися у портовому місті, в той же час там знаходилася Роксі з спутниками. І вони, як і має бути за старим добрим кліше, знаходяться в одній локації, проходять в кількох метрах один від одного і так і не пересікаються. Бляха, щоб було наглядніше, мабуть, краще під музику.
Scooby-Dooby-Doo, where are you? We need some help from you now.
О, і якщо ви подумали, що я зараз використав одні й ті самі кадри двічі, ви не праві. Це кадри з двох різних серій цього аніме. Лінивий не я, ліниві ті, хто його створював. Далі головні герої за допомогою контрабандистів відправляться до наступного континенту, де допоможуть кішколюдям, а пізніше зустрінуться з Полом. І бляха, ця вся ситуація з конфліктом батька-сина така біль. Якщо коротко, коли Руді зустрів батька, то почав розповідати про свої пригоди, але замість похвали вислухав від того, що він дебіл, адже пропали і інші члени сім'ї, а той грався у пригоди. Руді ж у відповідь просто почав лупцювати батю, поки його не зупинила молодша сестра. А конфлікт цей розрулив взагалі лівий тіп, якого Рудеус зустрів у арті з кицьколюдьми.
І блін, тут погано буквально все. Ні, задумка то класна, адже у Пола дійсно завищені очікування від сина, бо той занадто швидко дорослішав і т.д. Але тут проблема в наступному: герої самі мали усвідомити помилки і розрулити ситуацію. Ну тобто, або хоч і банально, але красива сцена, де вони обидва зрозуміли помилки і пішли до один одного вибачатися, або хоч один з двох мав усвідомити і піти вибачатися, але бляха ні. Розрулив все ось цей тіп. Блін, ну так можна робити, коли справа не виходить з сім'ї. Типу батя з сином посварилися, мама розрулила. Ах. Ну і ця сцена, якийсь крінж.
Давай вдамо, що вчора нічого не було. Ми не сварилися. А зараз ми батько та син, які воз'єдналися після довгого часу. Нехай буде так.
Пізніше під час подорожі наша юрба звільнить ще одну молодшу сестру головного героя разом з її мамою. І нарешті доберуться додому. Ну і це в нас фінальна арка. І вона класна, і чудово підходить, щоб закінчити сезон. По-перше, Руї Джерт. Ця арка знаменує завершення його історії. Персонаж вийшов дійсно хороший, а головне, за час його пригод ми бачимо розвиток і зміни цього персонажу. Він став явно добріше, а головне зрозумів той шлях, яким йому треба йти, щоб відновити репутацію своєї раси. Друге – Еріс. Я про це не згадував, але під час подій сезону десь між кадрами нам показували, що її дідуся стратили. Але коли вони прибули додому, виявилося, що її батьки теж померли. Ну і сцена, де вона про це дізнається, дійсно крута. І ми в цілому розуміємо, як за сезон змінилася ця дівчина, і як сильно вона подорослішала. І звісно, в підтвердження цього вона приходить до Рудеуса, щоб з ним переспати. І ця сцена нам показує, що можна було робити добре. Не зводити все до хіті, а показати щось одночасно і красиво, і все лишнє залишити за кадром. І щоб при цьому всім усе було зрозуміло. Правда, також вони буквально наступними кадрами умудрилися зіпсувати післясмак від такої сцени.
Доброго ранку усім! Який же чудовий ранок! А чого ти такий похмурий? Давай, займайся цим і знову посміхайся!
Ну і нахуя? Ах, хер з ним. На ранок Руді дізнається, що Еріс відправилась подорожувати з Гілейн, а отже він залишився один. Такс, з сюжетом ми закінчили. А отже, давайте розберемося, що в цьому тайтлі було добре, а що погано. І оскільки в нас на огляді фентезі, то давайте поговоримо про світ, який ми бачимо у реінкарнації безробітного. Політичний устрій у світі нам за перший сезон не показали, але в цілому виглядає, нібито всі живуть у мирі. І оскільки політику говорити не вийде, давайте подивимося на побут. Побут звичайного люду виглядає типовим, тобто це землероби, ремісники і торговці. Ну і звісно є шукачі пригод, які збираються у клятих гільдіях і беруть там квести від жителів міст. Блін, я вже казав за гільдії, але повторюсь ще раз, це дуже вторинно і використовували вже в мільйоні аніме. Нахріна так ліниво підходити до історії?
Так, я знаю, що ранобе почало виходити більше 10 років тому. Але навіть так підхід до проробки світу лінивий, а це насправді дуже важливий момент. Адже коли ми хочемо подивитися фентезі, ми хочемо зануритися в новий світ, щоб хоч на якийсь час відволіктися від своїх проблем у реалі. Але, блін, що це за занурення, якщо я це все вже бачив? Ну, і раз як навіть у цьому аніме кажуть, це світ меча і магії, не можу оминути стороною ту саму магію. Вона теж зроблена достатньо ліниво. Абсолютно не зрозуміло ні ціна за магію, ні те, як вона працює. Так, нам дають інформацію, що для магії використовується мана. Але при цьому, навіть коли головний герой використовує надскладне заклинання з виклику грози, а це поки було найсильніше, що він використовував, він банально не валиться з ніг. Ми не знаємо, які можливості на даний момент у героя. Тобто автор може буквально дати герою противника будь-якої сили, а потім той умовно знищить його якоюсь магічною вундервафлею. І питань не буде, адже ніде не казало, що Рудеус так не може. Ні, звісно, такого в першому сезоні не було. Але ніщо не заважає цьому статися в наступних. Нам взагалі мало показували, на що Руді здатний в бою. Посварили, час і похвалити. Картинка у аніме – пушка. Серйозно, якість анімації на рівні повного метру. Розпинатися тут сильно не буду, думаю, ви за час огляду вже побачили якість анімації, лише скажу, що тут однозначно лайк. Персонажі. За перший сезон ми найбільше часу проводили з Еріс, Руйджердом, ну і звісно Рудеусом. Щодо перших двох я вже казав, але повторюсь, персонажі дуже добре прописані, мають розвиток і мені сподобалися. Щодо Руді...
I don't know.
Якщо відкинути хтивість та характер Рудеуса в цілому і розглянути його саме як персонажа, у нас тут дві проблеми. І перша – це те, що герой взагалі не розвивається, а я вже не раз казав, що це надважливо для хорошого сторітейлінгу. Руді буквально залишився тим самим гидким хікою. Просто тепер він молодий, красивий і вміє чаклувати. Нам двічі показували його фобії з минулого. Перша – це страх покинути домівку. І що, це якось в серіалі використовувалося? Ні. Його буквально один раз Роксі вивела з дому покататися на конику, і проблеми як і не стало. Вдруге до його минулого ми повертаємося у кінці сезону. Після того, як Еріс його покине, він буде прокрастинувати у наметі. Паралельно нам покажуть, як він прокрастинував у минулому житті. А потім він просто встане і піде. І нібито думка правильна, адже насправді йому потрібно було почати просто щось робити. Але мені щось підказує, що до цієї проблеми в серіалі теж більше ніколи не повернуться, адже серйозні психологічні травми в даному тайтлі вирішуються миттєво і назавжди. Друга проблема – у героя немає цілі. Ціль на перший сезон була поступити в магічну академію. Доля вирішила інакше, і ціль змінилася на те, щоб добратися додому. Зараз виходить другий сезон. Я його ще не дивився, але розумію, що єдине, що залишилось головному герою – шукати маман. Думаю, саме цим він і займеться. А що далі?
Ми ж усі розуміємо, що на цьому історія не закінчиться. У нас має бути глобальна заруба. Враховуючи вторинність історії, скоріше за все, хтось звільнить демона Лапласа, про якого нам іноді згадували у першому сезоні. Чи він реінкарнує, чи якийсь його послідовник візьме на себе його роль. Думаю, ви мене зрозуміли. Так в чому проблема? Ну якщо за сезон немає навіть жодного натяку на початок глобальної заруби, це означає, що у нас буде ще один дуже довгий ісекай, який скоріше перестане виходити, ніж закінчиться. Коротше, вирок для Руді.
Look at you. You who were once so proud. Go now and never return.
Також історія не цурається самоповторів. Ось вам приклад ще. В нас є персонажка Ельфійка, вона додана в історію як comic relief. І гумор побудований на тому, що вона трохи прошмандовка і вішається на всіх чоловіків. І в противагу їй в нас є вся така невинна Роксі. Окей, чудовий ґрунт для жартів. В арці з портовим містом нам показали, як Роксі застукала її в ліжку з 5 чоловіками і від переліку заклинанням рознесла готель. Окей, це смішно, <laughs> най буде. Але пізніше нам покажуть сцену один-один в місті на континенті демонів. Ну нафіга? У вас же буквально безкінечний простір для жарту. Ну скажіть, наприклад, що Роксі перелякалась, бо застала, як та злягалася з оцим коньом. Чи, блін, замініть чоловіків на жінок, ну що-небудь зробіть, навіщо повторювати жарт покадрово один в один? В цілому, аніме мені скоріше сподобалося, ніж ні. Адже був дуже крутий старт сезону і не менш круте його закінчення. Так, промахнулися лише <laughs> наповненням сезону. Я обов'язково буду дивитися другий сезон, адже історія все-таки мене зацікавила, але передчуття в мене не найкращі. Сподіваюся, не буде як з Героєм Щита, другий сезон якого назавжди в мені вбив бажання витрачати свій час на цю франшизу. В цілому ситуація мені нагадує Goblin Slayer, коли у серіала дуже крутий старт і за перші серії його на хайпі розкручують, а потім він здувається як кулька. Такі тайтли одна з причин, чому я скептично відношусь до оглядів на аніме, які випускаються після виходу кількох серій. Я вважаю, що краще вже робити висновки хоча б по сезонам. В ідеальному світі, звісно, треба оцінювати історію повністю, але вона Атака титанів вже 10 років виходить, тому це точно не для сучасних реалій. Сподіваюся, другий сезон буде кращим за перший, тож повернемося до обговорення цього тайтлу, коли він вийде. А поки на все добре, дякую всім за перегляд та до зустрічі у майбутніх відео.